Всім привіт! Я сьогодні приїхав на одну квартиру, яку ми купили з моїм клієнтом за двісті шістнадцять тисяч доларів. Це житловий комплекс Victory V. В моєму телеграм-каналі ви можете подивитися взагалі, які квартири я продаю, які квартири ми купуємо з клієнтами. Ми купили її під оренду, і зараз я вам хочу її показати, а зі мною якраз приїхала моя колега Марія. Я <laughs> хотів би, щоб ви її побачили, і, а ти, Марія, щоб ти поділилася своїми враженнями з приводу цієї квартири.
Привіт! А я вам розкажу і покажу, да.
Давай з тобою підемо тоді одразу в коридор. Подивимось взагалі, що нас тут чекає, і ти розповіш, розповіси про свої враження з приводу цієї квартири.
Домовились.
Ми вже, ми вже були в цій квартирі, то, в принципі, я думаю, що нового нічого ти не побачиш, але просто можеш розказати взагалі, як тобі ця квартира.
Домовились.
<laughs> Домовились, що поїхали.
Так, тут нас зустрічає досить велика вхідна група. У нас досить багато місця для зберігання і одразу з фішки, плюшки тут є інвертор.
Да, у нас є тут три кіловатний інвертор. Він, до речі, зараз щось гудить, не знаю. Але, але він є. Під час блекаутів сьогодні якраз у нас почали вимикати світло, то в квартирі світло буде.
Наші речі.
І генератор є також у нас на будинок.
Кайф. Це дуже, дуже круто, тому що, ну, без, без світла досить важко.
Без світла. Я вам не показав, ми при вході, коли заходимо, у нас є тут майстер-вмикач. Ось подивіться, я зараз його вимкну. Хопа, світло в цій квартирі взагалі немає.
Та-дам!
Хопа, одним вимикачем все, все працює.
Та-дам! Далі у нас величезне дзеркало. Якраз таки перед, перед виходом, перед входом можна нарядитись, покрутитись, селфі і так далі.
Да, дзеркало підсвічується, взагалі по квартирі підсвіток достатньо багато.
Це прям інста, інста-мрія.
А, да. Інста, інста-квартира, тож ми шукаємо якраз орендарів, які хочуть собі інстаграмну квартиру.
Да.
А це в нас ще один експерт Юлія, яка ховається від камери.
Да.
<laughs> Нічого, Юль, не переживай, все нормально. В Ютубі виріжемо все.
Дуже просторе вбиральня. Тут у нас санвузол і душова кабіна.
Скажи, от, ну я думаю, ти ж також живеш в квартирі сто відсотків. Що тобі тут не вистачає, чи взагалі, може, можливо, ти б собі додала щось, можливо, з приводу плитки, бо от мені там не дуже подобається плитка по всій квартирі.
Ну, я скажу більше, я обожнюю, обожнюю душову кабіну. Чому? Тому що якраз таки у мене її нема. У мене величезна ванна, яку набрати треба там півдня її набирати, і коли миєшся, оце вся вода по всій, ну, коротше, це жахливо. Це таке щастя мати душ, хоча і багато людей думають, що їм потрібна ванна, а, ну, а, на смак, на смак, да.
Вмикаємо. Да, вмикаємо, тут підсвітка є, у нас Гроя, у нас стоїть сантехніка.
Кому як.
Вона, ну, доволі непогана. І квартира така в темних кольорах. Я взагалі дивився по ринку, квартир з темними кольорами немає майже. Ти тут зверни увагу, у нас сушильна пральна машина є.
Mm, це дуже зручно.
Електролюкс, да.
Не треба його там вивішувати, розвішувати просто.
Тут робили ремонт дизайнерська студія. Ми зараз, до речі, зачинили штори, бо дуже багато світла попадає в цю квартиру. А ну, Марія, відкрий, будь ласка, штори. Подивимось взагалі, як це виглядає все. Гляньте, скільки світла тут в цій квартирі.
Панорамні вікна, просто кайф. Дуже тепла квартира, прямо от навіть відчувається, що саме вікно нагрівається.
Хоба.
Дуже тепло. То зараз зима, а я вся дуже мокра стою.
Ми зараз відкриємо якраз, подивимось на потяги. Так у нас виглядає вид з вікон. Мені дуже подобається цей диван. Диван е, прям кайф. Ну, зараз ми закриємо так штори.
Що, давай посидимо? Давай посидимо.
Да, сідай, сідай, скажеш.
<laughs>
А ну сядь, скажи взагалі, він комфортний чи ні?
Ой, прикольно. Прям, да, вставати не хочеться вже. Все.
Диван нормальний, і я коли тут був, коли ми купували цю квартиру, тут же величезний телевізор шістдесят п'ять дюймів, то ти собі поставив тут плоєчку і, будь ласка, взагалі <laughs> немає ніяких проблем, собі працюєш.
Кайф.
Да. З приводу кухні, вона тут розрахована не на велику кількість людей. Тут жила взагалі пара. От, в принципі, для пари якраз ця квартира розрахована. Такі шкіряні стільці, барна стійка.
Є все для комфортного життя. Посудомийка теж.
Посудомийка маленька. От я, до прикладу, живу, у мене посудомийка маленька, це не дуже комфортно. Тут мінус в цьому плані. Хоча, якщо для двох людей, то можливо і або для однієї, да, взагалі має підійти.
Або для однієї взагалі. Easy.
А що ти думаєш з приводу того, що вона тисяча дев'ятсот доларів коштує?
А, ну, не знаю, досить стильна квартира загалом. А, досить якісна, думаю.
Нормально, да?
Подивимось на попит.
Подивимось, да. Ну, мені вже телефонували, то ми беремо тут з тваринами, це ок.
А, ну, все. Ага, тут мікрохвильовка і духовка, бачу, духова шафа.
Да, в плані, в плані техніки все є. Єдине, що я не помітив тут фільтра для води, але це таке вже. Тут на шафа ще, бо в квартирі ж гардеробу немає. Шафи є. Тут я бачив, власники якусь таку мілочовку зберігали. Тут всякі медведки стояли, там духи, парфуми на українській. І спальня. Спальню маленьку зробили, бо в основному ж люди проводять весь час в вітальній.
Да, сто відсотків.
От тут спальня така невеличка, але от, да, якщо от відкрий собі шафу, скажи, тобі вистачило місця в такій шафі?
Але вона затишна, да. Ну, у мене досить багато речей. Ну, включаючи тут і там.
Ну, як, ну, от якраз, да. Под, под, под расчет, от, да.
<laughs> Якраз.
Можливо, щось треба було б, наприклад, літнє сезонне тут, а от не сезонне скласти кудись. Тоді б вистачило. А, тому що я прям шмоточниця, да, в мене їх багато.
<laughs> Да, в мене, до прикладу, гардероб, то я не знаю взагалі, як з шафою жити. Ну, але яке? О, я, до речі, знаєте, що помітив?
О, це захований комод?
Ну, це ж тут видвигаються, бачите, такі шафи. О, для всякого, для, <laughs> не знаю, для носків.
Ну да, для білизни.
Дифузор, щоб пахло.
А, да?
Щоб речі пахли. Да. Покрасили вони кондиціонери. Ну, непогана квартира виглядає. Єдине, що мене дуже, дуже мені не подобається, це ця плитка.
Чому?
Плитка так собі. Вона підігрівається, я знаю, що власники робили для того, щоб був підігрів сюди, але якщо б тут був паркет, було б ідеальніше.
Так. Ну да, виглядало б.
Практичніше завжди плитка.
Практичніше плитка. А чо, чо плитка практичніше? Таня нам каже, що плитка практичніша.
Ну, тому що на паркет там даже щось упало, вмятина остається.
А на плитку?
А на плитку ні?
Але на плитку, якщо падає, то нічого, да?
Нормально, вона не розіб'ється.
<laughs>
Керамограніт все-таки.
Добре. Зараз ми здаємо цю квартиру за тисячу дев'ятсот доларів, виставили в рекламу. Є навіть потенційний клієнт, можливо, на днях покажемо, але я думаю, що реально віддати її за тисячу шістсот. Що ви думаєте взагалі? Пишіть в коментарях з приводу цієї квартири. Послухаємо вас, почитаємо ваші коментарі, відповімо. Якщо вам цікава така квартира, то ми вас чекаємо як потенційного орендаря. Пока!